Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу, як Ісус був у Витанії в домі Симона прокаженого, як був за столом, підійшла жінка з алябастровою посудиною щирого дорогоцінного нарду і, розбивши посудину, вилила йому на голову. Деякі обурились, говорили між собою: навіщо така втрата мира? Та ж можна було його продати більш ніж за 300 динарів і гроші дати бідним. І вони ремствували на неї, але Ісус сказав лиш їй: чого її непокоїти? Вона зробила для мене добрий вчинок. Бідних завжди маєте з собою, і коли захочете, і можете їм добро чинити, мене ж не завжди маєте. Що змогла, те зробила. Вона заздалегідь намастила моє тіло на похорон. Істинно кажу вам, по цілім світі скрізь, де буде проповідуватися це Євангеліє, оповідатимуть і про те, що вона зробила на пам'ятку про неї.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.